Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Самотній голос. Друга Хронік 18:13. Як живий Господь, те, що скаже Господь, тільки те говоритиму. Після Паризької мирної конференції, яка завершила Першу світову війну, французький маршал Фердинанд Фош з гіркотою зауважив: це не мир, це перемир'я на 20 років. Погляд Фоша суперечив поширеній думці, що цей жахливий конфлікт стане війною, яка покладе край усім війнам. 20 років і 2 місяці по тому вибухнула Друга світова війна. Фош мав рацію. Багато років назад Міхей, єдиний і істинний Божий пророк в регіоні того часу, послідовно пророкував жахливі військові наслідки для Ізраїлю. На противагу йому 400 фальшивих пророків царя Ахава пророкували перемогу. Один із чиновників Ахава сказав Міхею: «Ось слова тих пророків одноусно звіщають цареві добро. Нехай же буде слово твоє таке, як кожного з них. І ти говоритимеш добре». Міхей відповів: те, що скаже Господь, тільки те говоритиму. І він пророкував про Ізраїля, розпорошеного по горах, немов вівці, що не мають пастуха. Міхей був правий. Арамеї вбили Ахава, а його військо розбіглось. Ми, послідовники Ісуса, ділимося звісткою, яка суперечить загальноприйнятій думці. Ісус сказав: «До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Багатьом не подобається це послання. Як кажуть люди, воно занадто ексклюзивне. Однак Христос приносить обнадійливу звістку, яка є всеохоплюючою. Він вітає кожного, хто до нього звертається. Якщо Дух спонукає вас щось сказати або зробити, як це виконати з любов'ю? Коли ваші власні припущення потребували Божого випробування? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, даруй мені мудрість розпізнавати Твою істину. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».